На Миколая ніхто не повинен залишитися без подарунка. На засніжену Воловеччину дістатися непросто, тож святий Миколай доручив доставку подарунків надійним особам. Головний ДСНСник області, сам родом із верховинського села Мирослав Щербей, привіз маленьким землякам солодкі сюрпризи. Зі свого дитинства свято Миколая згадує, як чи не найулюбленіше.
Ну, кожен у дитинстві чекає це свято і на протязі, як кажуть, за неділю до того пише любі побажання. Тоді дуже ці традиції були такі, дуже ми дотримувались у селові і писали, слухали тоді, кажуть, батьків, вчителів, і дійсно тоді вірили у Святого Миколая, писали письма, ставили чобіток на підвіконник і ранком, як кажуть, дуже ранком пробужалися, щоб подивитися, що Миколай приніс нам у цей день.
Нижні ворота, Біласовиця, Підполоззя, Тишів, Завадка. Надзвичайний Миколай завітав до кількох високогірних сіл Воловеччини. Передусім до тих дітлахів, котрі були слухняні впродовж року, а напередодні свята писали Миколаю листи.
Подарочок.
А що в подаруночку?
Тут.
Цукерочки?
Горшечок.
Горшечок.
Да. Горшечок такі печенька і трактор.
До верховинських дітей Миколай-благодійник ходить уже 15 років. І щоразу це щось більше, ніж просто візит уважних дорослих до малечі. Бо ж головне чудо свята Миколая Чудотворця, що віра у дива народжується у дитинстві, а залишається на все життя.
Дякую.